Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Оріон» Віталій Сакало. Віталій, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Матч був досить напружений, була така боротьба, тому підтвердження наші 5 фолів у першому таймі. Нам було важче, тому що у нас було лише дві заміни, але характером ми якось намагались чіпляти за позитивний результат. І я вважаю, 2-2 досить непоганий для нас результат. Зважаючи на те, що у нас було лише дві заміни, а команда мінялась супротивника цілою п'ятіркою.
В першому колі ви перемогли цього суперника. Що не вдалося цього разу?
Ну, по-перше, я ж кажу, у нас було дві заміни, а по-друге, хлопці підсилились теж. Є такі як гравці, як Пімонов і інші, я там знаю, або особисто, або заочно. Тому, ну, плюс хлопці тренуються, в них є тренер, тому міцна, гарна команда.
У вас є сьогодні пару нових облич. Що скажете по грі з новичками? Вже знайшли взаєморозуміння?
Так, я знаю цих хлопців, граємо в іншій команді, в іншому турнірі. Один йому міні-футбол ближче і знайоміше, для іншого це був дебют в міні-футболі, йому було важче перестроїтись з гри 8 на 8 та 11 на 11, але все одно виглядали досить пристойно хлопці нові.
Які цілі в команди «Оріон» на другу частину чемпіонату?
Ну, хоча б п'ятірку, а там бажано в якійсь медалі, хоча б бронза, срібло. Будемо намагатись зайти.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую. До побачення.